Доброго всім дня! Привіт з Харківщини. Сьогодні у нас 29 вересня 22 року. Хочу показати вам зараз Зевс. Гібридну форму Калугіна. Це в мене прививка прошлого року. Зав'язалось тут 5 гроночок. Ось вони такого плану. Ну, гронки невеликі, десь може 500-700 грамів. Ягода дуже крупнюча цього сорта, дуже красивого такого кольору. Ось ягодка. Довга, довжиною сантиметрів 5 точно. Хрумка, дуже хрумка ягідка. Цукру набирає по цьому рокові дуже погано. Цей рік взагалі усі сорти набирають погано цукру. Дощі йдуть кожен день, сонця взагалі немає. Ну, по дощах, по тріску видержала. Зевс видержала, почти немає нічого. Там були кілька ягідок, ми їх зрізали. Так, можна сказати, Зевс тріск витримав. Ну, ягодка дуже красива, крупна, хрумка. Смак гармонійний, без всяких мускатів, просто гармонійний смак. Ну, цукру набрала дуже мало цей рік. Будемо дивитися далі, як буде. Може, в дальнейшем буде набирати добре. Так, зараз я покажу ягодку в розрізі. Ось така вона. Плотна, м'ясиста, хрумка. Дві кісточки. Зараз ми ягодку знімемо. От. 17 грам ягода. 31, дві ягодки. 31,88, ну, считай 32 грама. Ягодка крупна і дуже красива. Ну, гронки подивимося далі, які вони будуть по розміру. Я думаю, до кілограма може і будуть. Ну, якби був нормальний рік, вже б вона, звісно, визріла і була б готова. Але в цьому році все затримується на місяць, якщо не довше просто. І дощі йдуть кожного дня. Цукру не набирає ні один сорт, так як потрібно.
Ну, на даний момент вона вже съедобна. Вон лопнута ягодка є. На даний момент вона вже съедобна, її можна їсти, але цукру немає. Такого, як потрібно. Ну а так, гібридна форма, я вважаю, гарна. Для тих, хто любить хрумку ягодку, гібридна форма хороша. Зевс Калугіна Віктора Михайловича. Всім всього найкращого.